У Полтаві, де осінні тумани повзуть по брукованих вулицях, а вітер наспівує одному йому зрозумілу пісню, і жив Андрій. Йому було тридцять, і заробляв він на своє життя фрілансом, створюючи тексти для сайтів у своїй тісній квартирі, захаращеної книжками і старими плакатами. В цій квартирі пахло кавою і воском від свічок, які він запалював, коли вимикали світло. Життя текло спокійно, як Полтавка після дощу. Робота за ноутбуком, пиво з друзями в барі, випадкові побачення, що закінчувались ніяк. Але одного ранку, коли жовтневе листя кружляло за вікном, як спогади про щось давно втрачене, Андрій знайшов у поштовій скринці пакунок. Це був звичайний коричневий конверт, пожмаканий, наче його тягли крізь болото. Без марки, без адреси відправника, лише його ім'я написане кривим почерком, ніби рука, що тримала ручку, тремтіла від страху. Всередині лежала стара відеокасета, чорна як смола, що витікає з розколотого дерева. На ній пожовкла наклейка з написом «Для тебе», виведеним червоним маркером, який здавався схожим на засохшу кров. Андрій покрутив касету в руках, відчуваючи, як її холодна поверхня ніби вбирає тепло його пальців. Хто надіслав? Може, жарт від когось із знайомих? Але в Полтаві, де всі знають один одного, принаймні так вважав Андрій, такі речі здавалися не просто дивними, а зловісними, ніби хтось порушив неписані правила міста. Відеомагнітофона в нього, звичайно, не було, ну, хто б тримав таку реліквію в дві тисячі двадцятих. Але він згадав про Сашка, друга, який жив у старому будинку на Київській, де в підвалі зберігав мотлох часів перебудови. «У мене є той старий», – казав Сашко якось за пиво сміючись, – «ще з часів, коли мої батьки Санта-Барбару дивилися». Андрій набрав його номер. «Приїжджай», – відповів Сашко, і в його голосі відчувалася цікавість, змішана з ледь помітною тривогою. «Не посидимо, подивимося, що за касета. Може, якесь доросле кіно з дев'яностих, ну, чи якесь дике домашнє відео».
Вечір опустився на Полтаву, як важка оксамитова ковдра, що гасить усі звуки. Туман згустився, і ліхтарі на вулиці мерехтіли, ніби очі невідомої істоти, що чатує в темряві. Андрій приїхав до Сашка з пакунком пива, але його руки тремтіли, коли він стукав у двері. Будинок друга пахнув вологою деревиною, пліснявою і чимось невловимим, наче запах старого горя, що осів у стінах. Сходи скрипнули під ногами, і тіні в кутах ніби ворухнулися, коли Андрій проходив повз. Сашко вже чекав у вітальні, де на столі гудів старий відеомагнітофон, підключений до телевізора з товстим екраном. «Ну, давай», – сказав Сашко, намагаючись пожартувати, але його посмішка виглядала вимушеною. «Подивимося, що ти за скарб притягнув». Вони вставили касету, і відеомагнітофон загудів, ніби живий, видаючи низький, гортанний звук, що нагадував подих тварини. Екран телевізора спалахнув сірим снігом, і в цьому шумі Андрію здалося, що він чує шепіт. Нерозбірливий, але настирний, ніби хтось кликав його з іншого боку реальності. Потім з'явилася картинка, і серце Андрія стиснулося від жаху. На екрані старий двір у селі під Полтавою, де він проводив дитинство з бабусею. Дерев'яний паркан, порослий мохом кривий колодязь, з якого завжди тхнуло гниллю, і яблуня, під якою він колись грався. Камера тряслась, ніби її тримала рука, що не могла вгамувати тремтіння. Потім з'явився його дід, старий Петро, якого Андрій пам'ятав як суворого, але доброго чоловіка з мозолястими руками і поглядом, що пронизував наскрізь. Дід сидів за столом у старій хаті, освітленій тьмяним світлом гасової лампи, що кидала химерні тіні на стіни. «Це ж наша родинна хата», – прошепотів Андрій, відчуваючи, як горло стискає невидима рука. «Але це ж восьмидесяті!» Дід заговорив. Його голос був хрипким, як вітер, що свистить у комині старої хати. «Сину, якщо ти це бачиш, значить, час настав. Я не міг сказати раніше. Твоя баба, вона не померла від хвороби. Я, я зробив це. Вона бачила щось у лісі, щось, що не мало існувати. Воно прийшло за нею. І я мусив, щоб захистити сім'ю.
Камера наблизилася до його обличчя, і в його очах спалахнув жовтий відблиск, як у вовка, що чатує в темряві. Тіні за його спиною, здавалося, рухалися, ніби живі, формуючи силуети, що нагадували скручені людські постаті. Екран затремтів. І з'явилася нова сцена. Нічний ліс. Імовірно, під Полтавою, де дід з лопатою в руках закопував щось у вологій землі. Земля, здавалося, дихала, ворушачись, ніби щось під нею намагалося вирватися. Андрій відчув, як холод пробирає його до кісток. Це сімейна таємниця? Дід убив бабу? Прошепотів він, не в силах відвести погляд від екрану. Сашко сидів мовчки, його очі були широко розплющені, а пальці стискали банку пива так сильно, що кісточки побіліли. На екрані картинка змінилася. Сучасна Полтава, вулиця, яку Андрій впізнав одразу, його власна. Камера показувала його квартиру ззовні, через вікно, затуманене дощем. Він сам сидів за комп'ютером, не підозрюючи, що за ним стежать. Голос діда з-за кадру, тепер низький і гортанний, як рикання. Воно повертається. Прокляття в крові. Ти наступний, Андрію. Воно вже йде. Камера повільно наблизилася до вікна, і в відображенні шибки Андрій побачив тінь. Високу, худу, з довгими кінцівками, що гнулися неприродно, і тими ж палаючими жовтими очима, що були в діда. І тут Андрію здалося, що дід не просто вбивця. На екрані з'явилася ще раз та сама тіньова фігура. Її рухи були ривкими, ніби в ляльки, яку смикають за нитки. І вона шепотіла його ім'я. І цей шепіт пронизував, як голки, що встромляються в шкіру. Це не просто таємниця, пробурмотів Андрій, відчуваючи, як серце калатає, ніби хоче вирватися з грудей. Дід або баба викликали щось. І на родині якесь прокляття. Касета закінчилася різким статичним шумом, і в кімнаті запала тиша, важка, як полтавський туман, що здавався живим, готовим увірватися в будинок.
Андрій встав. Його ноги тремтіли, а в горлі стояв ком. «Треба спалити це», – сказав він, намагаючись звучати впевнено, але голос зривався. «Це брехня або, або щось гірше». Сашко кивнув, але його обличчя було блідим, як місяць, що в холодну ніч виглядав з-за хмар, ніби око, що стежить. «Слухай, друже», – сказав він тихо, і його голос теж затремтів, як листя на вітру. «Мені... мені теж касета прийшла вчора. І я її ще не дивився». Він повільно дістав із шухляди ще один коричневий конверт, ідентичний тому, що отримав Андрій. На наклейці було написано «Для Сашка», тим же червоним маркером, що нагадував кров. Андрій глянув на друга, і в його очах промайнув той же жовтий відблиск, що він бачив у діда. Принаймні, Сашку здалося саме так. За вікном щось зашелестіло в темряві, і туман, здавалося, почав просочуватися крізь щілини в стінах, несучи з собою шепіт, що називав їх імена.